Привіт, друже! Зараз я загадаю тобі загадку, а ти відгадай, яка зараз пора року? А ось і я. Куди ступаю, сонце сяє, усе навколо оживає, а ще пробуджує від сну я нашу землю чарівну. Так, це весна. Добре. Перший місяць весни називається березень. Саме він починає весну. Навесні прокидається природа. Прилітають пташки, з'являються перші квіти, пробуджуються від сну дерева. Сонечко починає зігрівати дерева, і вони поволі наповнюються соком. Рух соків означає, що коріння дерев починає всмоктувати воду з ґрунту. Сік рухається стовбуром до гілочок. Найпоширенішим соком є кленовий і березовий сік. Як ти думаєш, з яких дерев він? Так, вірно, з клену та берези. Соком з дерев клену люблять ласувати дятли. Вони роблять в корі дерев маленькі дірочки і крізь них добираються до смачної рідини. Рани, зроблені дятлами, не завдають шкоди деревам, вони швидко загоюються. А от беріз гине чимало від рук людей-любителів смачного березового соку. Не можна брати сік у тонесенької малесенької берізки. Сік добувають із дерев з товстим стовбуром, а потім отвір закривають кілочком і змащують глиною. Такі поранення не тільки виснажують дерево, а й стають вогнищем розвитку різних хвороб. Отже, ознакою весняного пробудження дерев є початок сокоруху. Думаю, тобі було цікаво. Дякую за увагу. На все добре!